І всім привіт! Ви на каналі Brain_bubblegum. І сьогодні у нас четверта частина самокатів.
Ага.
Самокати влітку. Ми повернулися уже влітку. І сьогодні у нас будуть крутіші челенджі. Ви на каналі Brain_bubblegum, буде цікаво.
Тому починаємо.
Погнали! Перший раунд — це у нас lucky полоса. І прикол при тому, що нам треба взяти гарненький самокат, розігнатися від того стовба і розрахувати швидкість, щоб отримати бажаний приз. Хто отримає більше балів, той виграв.
Не повезло, не повезло.
Я пос... Тепер їде Владик. Проїхав.
Поїхав. Я поїхав, ось наші фанати.
Давай.
Дивіться наше нове відео. Ну, не нове відео, італійське маленький челендж. Я вирішив здатися.
І у нас другий раунд. Другий раунд буде називатися хитрий самокатник. Я буду першим, і Влад мені буде говорити, куди їхати. Я буду з закритими очима. І якщо я не впаду, то я отримую один бал. Якщо впаду, то не отримую.
Ну все, Кирил поїхав, давай. Правіше, правіше. Все, ми доїхали.
Йдемо тут ваш сюди?
Ага.
Молодець.
Лайк. Ого, ти мене завів. Він мене до нашої школи завів, ребятки. Не, непогано, непогано.
Один-один.
Так, так.
Так, ребятки, оце у нас третій раунд. Третій раунд у нас заключається в тому, що у нас буде ось цей круг. Ось. Да, він. І у нас буде отакий от кубик з монополії. Дивіться, яка мініатюрна. Прикольно. Ну, коротше, у нас буде що? У нас буде он той старт. Ну, там не видно, але все одно. І у нас е, буде нашу долю, хто швидше проїде весь круг, буде е, рішати отой, оцей кубик. Наприклад, я кидав кубик, мені випало два. Тому я можу, е, ну, можу зробити тільки два відштовхування від, е, ну, від полу. Тому ось так.
Так, у Влада перше одне відштовхування.
Давай.
Раз, два, три.
О, да, приїхав. У нас буде таке от правило, що е, на кожному відштовхуванні, наприклад, у мене є два, я зробив два відштовхування, і на кожне відштовхування три секунди.
Три секунди йде.
Наприклад, я доїхав до сюди, все. Потім я друге відштовхування роблю, де за, де за три секунди зупиняюсь, там і будемо зараз позначати.
Все, давай. Ложи самокат, ложи самокат.
Ладно, кидай. Три. Ось так от. Три.
Три.
І ще хочу сказати, що у нас ми буд... ну, ми вирішили скоротити шлях, бо це буде занадто багато, до того стовба. Ви бачите.
Угу.
Тому ось так от. Три. Шість! В нього шість відталкувань. Давай. О, непогано.
Чотири.
Чотири. Три. Три. Ну, ну, непогано, непогано. Чотири.
Чотири.
Ну, перегнав трохи.
Угу.
Чотири. Непогано.
Нормально.
Знову я включив камеру.
Все, він доїхав до ось цієї лінії. Ось так от. Хоч би мені пофартило.
Шість!
Почекай, зараз.
Давай! Да!
Чотири. П'ять!
Да, да!
О, є!
Ну ты уже выиграл, замол.
Але все одно давай знімемо.
Давай. Давай. Стоп.
З одного.
Ну и стоп. Давай.
І давай останнє я роблю.
Давай.
У мене п'ять, але...
Все, уху.
Я виграв в цьому раунді. Так, ребятки, у нас четвертий раунд, останній, бо у нас рахунок два два. Ну і хто виграє, тот чемпіон.
Самокат.
У нас є ось така от тарілка фрізбі, дивіться, як вона летить. І в нас що буде? У нас є наші самокати, і ми будемо їхати. Он, ну, бачите цю, ну, ту синю палку, ми будемо їхати до ось цього, до цього стовба, бачите? Ми повинні, коли доїдемо до цього стовба, кинути фрізбі, ну, типа ми будемо їхати на самокатах і кинути фрізбі. У кого вона далі полетить, той виграв.
Влад, починай.
Так, ну що, я поїхав? Я фрізбі, я... Тому, ну, воно сюди воно долетіло. Ось поїхав. Кидай, кидай! І в нього вона вдарилась ось тут от. Ось. На ось цій штучці вона в нього вдарилась і вона отак от полетіла. Ну дивіться, воно рівно отак от було по цій штуці, воно... Ребятки, я гадаю, що в нас нічия.
Розсудіть в коментарях. Але на цей фасі.
Да, я... Цаїфа? На Цаїфа, якщо я тебе виграю, то я... Цуєфа, Цуєфа. Я виграв! І тепер під закінчення самокатів Кирил кидає дуже класний це фрізбі, і ми закінчуємо це.
Ви були на каналі Brain Bubblegum. Ми зняли отакий крутезний ролик для вас.
Закінчили рубрику самокати.
Ви на каналі Brain Bubblegum. Всім па-па-па-па!